Всім привіт! Мене звати Марія. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про чоловічу сорочку, про борщівську чоловічу вишиванку, борщівські мотиви по мотивах Роксолани Богуцької, схемка лелечі візерунки, тканина мурано, нитки ДМС. Це для того розповідаю, щоб потім не було лишніх запитань. От. Сьогодні у нас вже по святах. І, чесно кажучи, той план, що я хотіла втілити тільки вчора, я трошки затнулася. Сьогодні буду надолужувати і попередньо скажу, що сьогодні останній день. Останній день, який я планую потратити над роботою, приділити час саме цій вишиванці. Що вам сказати? Вона виходить надзвичайна. Або я настільки люблю вишивку, або дійсно вона надзвичайна. Кому я, наприклад, не показувала тільки цю роботу, дівчата не знають, чи то, можливо, просто з вічливості кажуть, що вона суперова, чи вона дійсно суперова. Ну, зараз я вам покажу. Але скажу вам чесно, фотографія цього не передає. Скільки я дивлюся фотографію її і відправляла замовниці, то зовсім-зовсім інше, зовсім інше. Так от, 6 хрестиків, <coughs> це, напевно, я вчора десь нічку пересиділа 6 хрестиків, бо себе не конче добре почуваю. І оце чекала сьогодні, он, годинка, бачите, яка 10:49, щоб трошки розговоритися, бо реально не говорю. Важко мені говорити. Що ми маємо? 9, 10, 11, 13, 15, 16, зовсім трішечки, 17, 18, 22. Так, в мене там 21-го в дитини було день народження, у нас було 5 рочків. Ну і тут, бачите, я вже починаю заокруглятися. Якщо по прогресу подивитися, 78%. От. Це якийсь щочик я вчора включила, не знаю, що це за щочик. Ну, але це той самий щочик, до речі, показує, напевно, що ось тут я вишила. Бачите? Ідентично. Що я буду вам говорити? Пам'ятаєте, я вам казала, що я вишию клаптик, отут я вже щось <laughs> наклацала, клаптик вишию сорочки чорним і один клаптик вишию кольоровим, щоб можна було подивитися різницю без кольору і в кольорі. Так от, перед в мене вже готовий одна сторона повністю, а друга тільки чорним. Манжет в мене один готовий повністю, а другий... Та що я буду говорити стільки? Дивіться самі, яка в мене получилася краса. Розсілася я зараз в себе на ліжко.
Нікого вдома сьогодні нема, всі розійшлися, верніше, всіх відправила. Ось тут трошки, бачите, є складка, тому що я вон її склала. Так, на рахунок ниточок етуаль. Правильно, етуаль. Дякую, що мені підказуєте, тому що, ну, я не поліглот. І етуаль, він, до речі, так звучить дійсно більш по-французьки. Пристроїлася, навчилася, скоріше навчилася і вибрала відповідну довжину по нитках етуаль для того, щоб вона лягала гарно. Але скажу вам чесно, отако як здалека дивитися, вона от зблизька дивитися, вона така яскравіша. Чим далі відходиш від неї, вона така, знаєте, така темніша виглядає. Оце така іменно, ну ніхто ж не буде приходити і там 10 сантиметрів біля нього стояти і дивитися на ті нитки, розумієте? Ну там метр, дехто там з 3 побачить, а дехто там по вулиці і з 10 побачить. Вона дійсно така красива. Дуже мені вона подобається. Для того, щоб зашити в вільному темпі колір для другої сторони, для оцієї сторони, мені потрібен день. В такому вільному-вільному темпі. В темпі типу мама, тато, мама, дай, мама, принеси, то, сьо, самі розумієте. Тому сьогодні, правда, вже 11 година, але нічого, я планую це все закінчувати. І завтра, звичайно, я вам покажу, тому що сьогодні в мене до 12 години ночі. А там, якщо буде пару хрестиків лишатися, відповідно, я спати не піду, я завершу цю роботу сьогодні. Господи Боже, допоможи, аби так воно все сталося, тому що ми плануємо, самі знаєте, а Господь Бог керує. От. І ще є один такий нюансик, якщо подивитися, наприклад, ось по схемі, ось цей, по схемі тут пусто. Бачите, ось він, тут пусто і тут пусто. Чесно кажучи, я, напевне, додам туди ось цю голубеньку ниточку і, відповідно, зроблю оранжевий хрестик і три голубеньких. Так як ось тут є, і бачите, вони всюди ідентично йдуть. Отак, як буду зашивати цю сторону і цю поставлю. Зараз вам покажу манжети. Манжети, вони в мене з цієї сторони. Так, манжети, підсовуйтеся. Ось перед вами манжет, вишитий чорним. Каша малаша й збоку бантик, правда? А ось перед вами манжет вже зашитий нитками кольоровими. І якщо уважно подивитися, то ось тут в мене сюди йде хрестик, ось тут я дала ретязь, тут дала також ретязь на дві ниточки, а тут ретязь на 4 ниточки. Воно зовсім-зовсім відрізняється.
Але свій ефект має. Тут взагалі воно схоже як на ланцюжок, а тут воно більш такою косичкою йде дійсно. Чому я дала і тут додала ретязь? Відповідно, ось так мала бути, така мала бути довжина. Додала я ретязь по тій причині, що за маленька ширина на манжет воно піде, а от на комірець воно буде замаленький. Тому я додала, звичайно, тут дала червоний етуаль, а тут дала зелений етуаль. І ось такий масивний, насичений манжет в мене буде. Вчора по цьому, що я планую, ставлю собі плани. От вчора я мала вишити повністю цей комірець. Ось тут серединка, він буде трошки завеликий, але розумієте, в чому проблема? Якщо там бракне трошечки, то хай ліпше кравчиня собі там його підріже, сховає, не знаю, як вона собі зробить, аніж воно там має бути вільне. Бо тут воно йде такими, бачите, повторами, відповідно, я по тих повторах і відштовхувалася. От, і мені треба, щоб от серединка буде ось тут і в дві сторони. Зараз я це все дошиваю і буду зашивати кольором. Що в мене з того вийде, як мої плани збудуться, ті, що я планувала, звичайно, я вам покажу вже, надіюся, завтра, тому що сьогодні має бути останній день. Я не прощаюся і ви не переключайтеся. Не знаю, чи сумно, чи не сумно, добре, чи не добре. Зараз в нас 16:27. Я вишила 1407 хрестиків вже на даний час. Мені це трошки не подобається. В хрестиках ніби добре, бо за вчорашній день я 1500 вишила, розумієте? Але в основному я дошила лишень шию. Ось вона тут центр буде шиї, дошила шию повністю. Дуже багато часу затрачається на ретязь. Ніби легко її шити, тому що не треба нічого рахувати. Але це я посуваюся кожних дві лінійки, розумієте? Мені чомусь здається, що навіть ось ці елементи я швидше вишивала, ніж цю ретязь. Але зараз я вже маю повністю вишити чорним все. Чорним в мене вже все завершено. І буду пробувати, йду, готую вечерю, поставлю мультиварку. Хай готується, такі у нас зараз чудо техніки є. Користуємося всіма благами. Ось тут, до речі, зверну вашу увагу, що тут буде більше зеленого. Ну, я так відрахувала, щоб воно було плюс-мінус ідентично. Так, центрально. Ну, такий в мене центр. От, зготую зараз вечерю, прийду, буду зашивати Кольором почну кольором зашивати спочатку ось ці елементи. Це в нас буде елемент шиї. До речі, скільки шия вийшла? Зараз я поміряю. Шия вийшла 56 см, це більше, ніж достатньо. Відповідно, я думаю, що якщо вона почне вкорочувати, хай собі вкорочує з двох боків, нічого страшного не буде, ліпше вже все ж таки вишити більше, аніж не дошити. От, і почну вишивати колір. Подивлюся, як в мене піде колір. Ну, колір в мене йшов минулий раз дуже добре. І ось така краса получиться. Бачите, сьогодні хотіла все зашити, але чує моє серце, що, а може і навпаки, колір піде зараз дуже добре, і я завершу сьогодні цю красу. Хоча <laughs> чує моє серце, що все-таки завтра її завершу. Але побачимо. Зараз тільки 4:30. Да, мало часу лишає.
Ось така в мене погода за вікном. Сніг падає ще з вечора. Реально, ось тут, де в мене клумба, от бачите, квітки в мене повідгороджені. Вже було все, в мене сонячна тут сторона, вже все було, вже видно було траву знизу. А сьогодні зранку ми проснулися, і знову колапс, знову все замело, он ще куля якась діти ліпили. Все замело і замітає далі. А в мене новини такі на сьогоднішній ранок.
25 січня, 9:19, Тетянин день. Тетяни, я вітаю вас з вашим Днем Ангела. Нехай всі ваші мрії здійсняться, а для рукодільниць Тетян, звичайно, побільше запасів і побільше закінчених робіт. Так от, дівчатка, вчора мав бути день, який мав би покласти край, останній хрестик цій вишиванці, але не сталося так, як гадалося. Вічно я кажу, ну чого ти мелиш, та подивися в вид, в проект, там все є календарик, скільки тобі хрестиків лишилося. Ні, я сьогодні буду сидіти. Вибачте, одне місце стерпне, але я її дошию. Так от, вчора я ж, звичайно, поставила рекорд. Це було 2500 за вчорашній день. Чесно кажучи, я 11:30 відклала вишивку. Не пів першої чи пів другої, 11:30. Тому, ну, 25 видно, що не вишивала, але 2500 я вишила. Ну, 2500 це був рекорд за всі дні. Але тут є така кнопка, де є повний хрест. 24 600 в мене вишито, а треба 28. Якщо так дивитися, що я приблизно по 2000 хрестиків в день вишиваю, то я навіть сьогодні його не закінчу. От скажіть, навіщо було оце молоти язиком, якщо в тебе ось тут все є написано, розумієте? Ні, треба було сидіти і оце во Молоти. Так от, що я вчора навишивала? Навишивала я все-таки трошки вчора навишивала, я закінчила чорним повністю все. Зараз я вам покажу. Чорним я закінчила все. Ось в мене шия. Шию зашивала і зразу зашивала от манжет той, що в мене не зашитий. Мене вистачило на два відтінка. Коли вишивала чорним, так сталося, що дирку в пальці зробила і потім попадала постійно голкою в одне й те саме місце. Знаєте, як воно болить, аж до серця так болить. Я її заклеїла лейкопластром. О, і почала вишивати вже ось це. Так от, зараз вже 9:20, скільки там, 2. Я всіх відправила, чоловік писав, каже, слухай, тут так замело страшне. А це, знаєте, як біля школи, вулички вузенькі, машин багато. І оце, знаєте, не всі водії такі, типу, думають за інших водіїв, де їхав, там встав, ну, в нього дитина, а в тебе не дитина, та дитина не йде до школи. От, тому, хто водії, жінки, ви мене чуєте, будь ласка, думайте завжди, як паркуєтеся, тому що біля школи це дуже нереально. А потім він везе меншого в садочок, там вже чуть-чуть інший район, там садочок і школа ще одна, там взагалі дурдом. Але нічого, ніби казав, що все добре. Питаю, завжди переживаю, щоб дитина не спізнилася на уроки. Але сьогодні, я думаю, навіть якщо спізниться там на одну хвилину, то нічого страшного не буде. Так, про вишивку я. Вічно я десь зайду в іншу тему. Сідаю я вишивати. Сьогодні 2 години, 100%, навіть не 2, а 3, бо ще треба буде півгодини доїхати туди і назад. Я же ж на ткацтво ходжу, знаєте, і сьогодні в нас якраз буде урок в майстерні пані Люби. Це викладачка, яка нам викладає ткацтво. І сьогодні якраз минулого разу у нас не було чому. А, була вечеря на Йордан у нас, відмінили заняття, буде сьогодні якраз в майстерні. Будемо щось, якийсь рушничок ткати, якийсь такий, типу, малесенький прямокутничок. Ми там розробляли схемку, от, і будемо ткати. А я зараз, поки якраз ніхто мені не заважає, сідаю забивати оці відтінки. Надіюсь, трошки швидше піде, так, але ж розумієте, тут воно пише, дивіться, тут воно пише 28 510, це тільки то, що намальовано. Але ж в мене сам комірець збільшився на от настільки з одної сторони і настільки з другої сторони. Так само і манжетики збільшилися на один такий період, розумієте? То, того не вказано. Плюс в мене оці нижні штучки, і ця верхня, і ті, що додаткові я етуалем вишивала, також не пораховані, тому воно і так тормозить в мене. Ну нічого, я сідаю вишивати, тому що Можливо, я і більше вишиваю, ніж отут воно мені 2500. Воно ж мені ретязь цю не рахує, цю не рахує, цю не рахує. Плюс тут ще додаткових дві смужки аналогічно, майже хрестик в хрестик, мені цю косу гладь теж не рахує. Тому не знаю. Ну, сідаю до роботи.
Вчора я знову поставила рекорд 2900. Ну, чесно кажучи, в мене вже око почало сіпатися. А сьогодні ми приїхали за місто, хотіла вам показати, нас так гарно засипало, що вирішили сьогодні в суботу трошки поїхати за містом, бо вдома в квартирі теж трошки так, знаєте, стіни тиснуть на голову. Ось такий великий пакет я з собою взяла. Таке відчуття, що я сьогодні маю закінчити 3 проекти. І бачите, який на мені снудик. Це я минулого року, ну це в грудні місяці, прийшла з роботи, настрій такий був поганий. І зв'язала собі отакий снудик гачком. Це для мене, чесно кажучи, вперше. Застібнусь, бо ще хвора трошки. Але скажу вам, що погодка в <laughs> нас тут реально класна. Тут вікно відкрили, хочуть мене трошки пристрелити, так що я йду трошки займати гарні місця і вишивати сорочину.
Мої друзі, в мене для вас хороша новина. Ось ця чарівна, завітна така цифра, число, яке я хотіла побачити дуже-дуже-дуже давно, напевне, з 12 жовтня минулого року. Я сьогодні дуже щаслива, тому що я сьогодні вже закінчила її. І вчора в мене було вишито 160 хрестиків. Звісно, їсти шашлик і вишивати таку роботу трошки не пасує. Ну, я вишивала, чесно вишивала, аж поки м'ясо не принесли. Тоді я вже вирішила, ну, вже хватить, всяке може бути, можна замастити і, відповідно, наробити собі купа проблем. Але сьогодні у нас 27, півтретьої, буквально десь півгодинки тому я її завершила, 743 хрестика. Це, щоб ви розуміли, залишився в мене був тільки зелений колір. Всі дрібні елементи, типу ось тих по 3 хрестика синеньких чи по одному оранжевому. Це я вчора оце дзьобала, це є 100-500 закріпок і, відповідно, 160 хрестиків тільки я вчора вишила. Але я також знаю, що це дуже хороший варіант, дуже хороший результат, тому що навіть 160 це також є робота. Ну і рекордним моїм днем для вишивки стало 25 січня. Це практично 3000 хрестиків – це 10% від цілої вишивки, це є багато. Якщо по 3000, то так можна за скільки? За 10 днів вишити роботу. Ну, але це, я вам скажу чесно, зранку до вечора. І в п'ятницю в мене були, оце 25 числа, були такі хрестики, типу, що не хрестики, в програмі це хрестики, а в мене, наприклад, це коса гладь, що не потрібно рахувати, це і смужка зверху донизу, що не потребує заглядати в схему і, відповідно, відшивати. От, ось це моя вся робота. Бачите, якщо уважно подивитися, це 2 дні жовтня і в основному цілий місяць січень в мене пішов, відповідно, свята виключаємо. І в мене дуже багато <laughs> ще свят своїх таких персональних були в січні, тому я скажу, що я дуже добре постаралася. І, відповідно, якщо подивитися відео, де я починала цю сорочку, де я казала, що максимум листопад, якщо я би в листопаді зробила такі успіхи, то, відповідно, в мене сорочка була вишита ще у листопаді. А зараз 100% можна нажимати зброс і наново <laughs> починати. Я вам показую, у нас тут трошечки сонечко пробивається через віконечко. Покажу, як є, я її ще не прала, не прасувала. До речі, мені під минулим відео написали, чи не боюся я, чи перевіряла я, чи облазять нитки при пранні. Перед тим, як прати, я все ж таки потестую етуаль, для того, щоб знати, як прати. В основному я перу вишиванки тепла вода, рідке мило. Для кольорових, рідкий порошок, верніше, для кольорових речей. І перу, і все нормально. А в даному випадку, якщо, не дай Бог, звичайно, буде облазити етуаль, мені треба буде закріпити колір. Це є легкий розчин оцту з водою, і будемо закріпляти колір. Це в нас є шия. Шия, подивіться, яка вона вийшла дуже реально довга, але що і забита. Не та, як тут, бачите, багато вільного білого залишаємо. Тут зовсім того білого, зовсім-зовсім трішечки. Також потрудилася я над нею. Ми маємо з іншої сторони ще два манжета. Вони йдуть дзеркальні, бачите, тут в цю сторону йдуть оці такі штучки, а з цієї сторони в цю сторону йдуть штучки. Якщо подивитися на шию, то в нас є чітко виражене. Закінчилося місце на моєму телефоні, позичила в чоловіка. Тому кольори, до речі, перевіримо, як знімає його телефон, як відрізняються відтінки. Центр шиї, комірця в два різні сторони. І є ще така одна буде ізюминка для тої сорочки. Я хочу вишити ініціали, але я їх буду вишивати вже по готовій сорочці. І, відповідно, подивлюся, чи вийде мені їх вишити, чи не вийде. Надіюся, що вийде, все залежить від кравчині, але я її попереджу про це, щоб вона мені внутрішню сторону комірця, іменно де стієчка йде, рівненьку тканинку прошила, і я по ній, відповідно, хочу вибрати дві гарні літери.
Щоб це була іменно іменна сорочка. От. Я задоволена, я дуже задоволена. Вон зараз навіть видно, що йдуть тіні від вікна, що от тінь, бачите, сонце там десь ховається трошки, трошки виступає. Але я дуже задоволена роботою. Я задоволена нитками, але от з етуалем треба уважно працювати. Я хочу використати саме етуаль на чоловічу сорочку, ну, типу для свого чоловіка. І зараз я думаю, як би це поєднати, тому що, самі розумієте, однаково все вишивати трошки так мені скучно стає. Мені потрібно щось придумати, щось інше. І от я думаю, на цій такій позитивній ноті, я така щаслива зараз, закінчую це відео. Я дуже рада, що я мала змогу поекспериментувати і створити іменно таку річ. Вона дійсно красива, вона дійсно виглядає стильно, шикарно і стримано. Відповідно, дівчатка, якщо коли я вже буде готова ця сорочка, ми почекаємо гарної погоди і, звичайно, зробимо дуже гарні фотографії вже на власникові. Надіюся, <laughs> він не поморозиться і гарно попозує, буде в нього така модельна кар'єра. З вами ж я на даний час кажу вам до побачення, всім гарного дня і всім па-па.